Пачынаецца афіцыйная цырымонія падпісання беларуска-украінскіх міжнародных дакументаў. Міністр культуры Рэспублікі Беларусь Барыс Святлоў і міністр культуры Украіны Яўген Нішчук падпісваюць праграму супрацоўніцтва ў сферы культуры паміж Міністэрствам культуры Рэспублікі Беларусь і Міністэрствам культуры Украіны на 2017-2021 гады.
Застосування відносно підозрюваної Діаш Де Кімташ Анжеліни Санджалі запобіжний захід у вигляді особистого зобов'язання. Оголошується у нас відкритим судове засідання.
Пропонуємо, так як є ризики у кримінальному провадженні, що особа може переховуватись від органів досудового розслідування, вважаємо, що необхідно обрати щодо підозрюваного запобіжний захід у вигляді особистого зобов'язання.
Ті дії, які описані як з об'єктивної сторони, які вчинила підозрювана, були не проявами хуліганського мотиву та умислу на приниження чиєїсь гідності заради самоствердження. Це була акція громадянського протесту.
Ну, цією акцією протесту я хотіла показати, що країна, яка є демократичною, тобто так, люди, які вмирали за демократичні свободи, не мають з розпростертими обіймами приймати так вільно Лукашенка, диктатора, і це є неправильно.
А чому ви вважаєте Лукашенка диктатором?
Як це чому я вважаю? Лукашенко – це диктатор, а Білорусь – це країна, яка після Радянського Союзу проживає у диктатурі Лукашенка. Це країна, яка не має абсолютно ніяких свобод, тобто це є мертва країна. І тому лозунг був «Живе Білорусь», тобто «Живе Білорусь». От
А ви часто бували в Білорусі?
я була в Білорусі в Гомелі. Тобто, власне, на власні очі бачила, що там якби, як все відбувається.
А ви тепер не шкодуєте про те, що зробили?
А чому шкодувати?
Слідчий суддя ухвалив клопотання задовольнити, здати на зберігання свій паспорт, паспорти для виїзду за кордон, інші документи щодо відправи на виїзд з України. Підозрювану Діаш Де Кімташ Анжеліні Санджалі 9.02.1990 року народження негайно звільнити з-під варти в залі суду.
Зараз взагалі, чесно, немає слів. Я не згодна, це не підлягає апеляції ніякій, тому прийдеться здавати паспорт і все інше.
Ми обурені рішенням, тому що на суді в нас були аргументи, що наш протест не є кримінальним злочином, і тому не зрозуміло, чому є запобіжні заходи. І це обурює, тому що ми все-таки сподівалися, що нас просто відпустять, і ми будемо ходити на слідчі дії, у суд і все таке інше, тому що коли є таке рішення, це означає, що все-таки вони вважають, що наш Екстремістський акт є злочином, тим більше кримінальним злочином. Це в нас перший підпис про невиїзд. Насправді такого в нас не було, навіть за часів Януковича. Тобто в нас були арешти, в нас зазвичай все було адміністративна відповідальність, крім випадку, коли нам підкинули зброю, але ніколи не було такого обмеження. Це перше обмеження. В 2017 році ми отримали перше обмеження на свободу пересування.